Привіт, друзі! Забудьте про безсонні ночі та безкінечне редагування нудних презентацій. В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та легко підготувати круту презентацію з стильним дизайном всього за п'ять хвилин за допомогою штучного інтелекту. Вам більше не доведеться витрачати купу часу на пошук матеріалу, а потім довго редагувати слайди та шукати потрібні фото. Онлайн-сервіс для створення презентацій Gamma зробить все за вас. І далі ми розповімо, як ним користуватися. Мене звати Катерина, ви на каналі магістр юа, де ми ділимось корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Для початку необхідно зайти на сайт Gamma та зареєструватися на ньому. Раджу скористатися Google аккаунтом, щоб пришвидшити цей процес. Після цього потрібно вказати назву робочого простору, мету використання сервісу та як ви про нього дізналися. Все це займе не більше хвилини. Далі можна переходити безпосередньо до створення презентацій. До речі, Gamma дає можливість створювати не тільки презентації, а ще й інші документи та навіть сайти, але в цьому відео ми детально розглянемо цей сервіс саме для швидкого створення презентацій. Тиснемо кнопку «Створити». Сервіс пропонує обрати один з трьох варіантів створення медіадокументів. Якщо у вас вже є готовий текст, за допомогою першого варіанту ви можете швидко створити презентацію на основі вашого матеріалу. Штучний інтелект все зробить за вас. Якщо у вас вже є презентація, але її потрібно трохи підправити, Gamma з цим також впорається. Оберіть третій варіант та завантажте презентацію у потрібному форматі. Але найбільш цікавий другий варіант. Оберіть його, якщо у вас обмаль часу, сервіс зробить все за вас, вам потрібно буде тільки ввести тему презентації. Давайте оберемо другий варіант і спробуємо зробити презентацію. Як я вже говорила, Gamma дає можливість створювати не тільки презентації, тому нам потрібно обрати, що саме хочемо створити – презентацію, сайт чи документ. Обираємо презентацію, вказуємо потрібну кількість слайдів, хай буде, скажімо, вісім. Далі потрібно обрати мову, ставимо українську і вказуємо нашу тему презентації. Давайте попросимо ШІ створити презентацію на тему «Вимоги до написання курсової роботи». Тиснемо «Згенерувати». Як бачите, сервіс чудово впорався з завданням і склав непоганий план для нашої майбутньої презентації. Нижче ви можете обрати кількість тексту на слайдах та джерело картинок. Тиснемо «Продовжити». Gamma пропонує нам на вибір кілька кольорових схем та шаблонів дизайну, які ви можете обрати для створення своєї презентації. Після того, як обрали дизайн до душі, тиснемо «Згенерувати» і спостерігаємо за роботою штучного інтелекту. Поки штучний інтелект працює, хочу нагадати, що ви завжди можете звернутися до нас за допомогою написання курсової, дипломної або будь-якої іншої студентської роботи. Просто переходьте на сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення.
Як бачите, сервіс доволі швидко самостійно підготував матеріали та згенерував слайди відповідно до раніше створеного плану презентації. Звісно, презентація може бути не ідеальною. На цей випадок ліворуч є панель інструментів, яка допоможе вам відредагувати зміст. Ви можете змінювати картинки, додавати нові об'єкти, редагувати текст та багато іншого. Навіть якщо презентацію потрібно буде доопрацьовувати, цей сервіс значно спростить вам життя та зекономить купу часу, бо ви матимете готовий план та візуально оформлену структуровану інформацію, яку залишиться тільки трохи підправити. В результаті ми отримали ось таку презентацію за кілька хвилин. Тепер залишилось її зберегти. Тиснемо «Поділитись», відкриється віконце з кількома варіантами. До речі, ви можете демонструвати презентацію онлайн прямо з сервісу Gamma. Для цього обираємо «Поділитися» та копіюємо посилання. Якщо перейти за ним, відкриється сторінка презентації в такому вигляді. Якщо вам потрібно зберегти презентацію, натисніть «Експорт» та оберіть, який формат вам більше підходить – пі ді еф або PowerPoint. Краще обирайте останній, бо тоді ви зможете відкрити презентацію на комп'ютері та редагувати за необхідності в інших програмах. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!